На Тернопільщині шахраї продовжують продавати дрова у соцмережах від імені лісгоспу. Аферисти озвучують номер картки і просять людей перерахувати кошти. В результаті покупці добровільно віддають за дрова кругленьку суму, а шахраї після розрахунку на зв'язок більше не виходять.
За останні два тижні в Тернополі зареєстровано п'ять подібних фактів, у яких люди втратили десь близько шістдесяти тисяч гривень, ну, загалом, якщо разом взяти, власне, на продажі тільки дров. Дзвінки здійснювалися з східних областей нашої держави, але не з окупованих територій. І зазвичай шахраї просять передоплату або повністю, або частково. І, відповідно, люди розуміють, що десь ціна трошечки дешевша, ніж, скажімо, інших продавців, ведуться на це і закидають гроші на карточку.
Аби відрізнити шахрая від працівника лісгоспу, кременецькі лісівники рекомендують купувати дрова за простою схемою.
Перше правило – це звертатись до державних лісництв наших, в першу чергу, для того, щоб оформити, подати заявку на придбання дров. Людина звертається з документами, які посвідчують особу. В заяві на ім'я директора вказується номер серія паспорта, ідентифікаційного коду, і людина засвідчує згоду на обробку персональних даних.
І що важливо, наголошує Ігор Гуменюк, оплата здійснюється лише після завантаження продукції до двору споживача і оформлення всіх документів про отримання. Лісівники працюють без передплати.
Оплату можна здійснювати через термінали, банківські термінали або з додатками, застосуванням мобільних додатків. Але оплата здійснюється, я на цьому наголошую, безпосередньо лише на рахунки підприємства. І ніякі карточки посередників.
Наразі у державному підприємстві «Кременецьке лісове господарство» можна придбати дрова трьох паливних груп. В більшій мірі лісівники продають дрова твердолистяних порід діаметром від двадцяти п'яти сантиметрів до одного і дев'яти метрів з обмеженнями п'ятнадцять метрів кубічних на одну людину.